Анонсують дуже багато із за океану того, що стосується перемовин щодо завершення російсько-української війни. Як завжди, багато заяв. Держсекретар США Марко Рубіо, зокрема, підтвердив, що адміністрація Дональда Трампа готова долучитися до гарантій безпеки для України після війни. Однак головну роль у їхньому забезпеченні має взяти на себе Європа. Він заявив про це під час розмови з європейськими радниками із нацбезпеки, повідомляє CNN. Рубіо, який також виконує обов'язки радника президента з національної безпеки, не назвав конкретних зобов'язань Вашингтона, але сигнал чіткий: США не залишаться осторонь, проте першою лінією оборони для України стане саме Європа. Серед можливих варіантів участі Америки обговорюється розвідка, спостереження та навіть авіаційна підтримка.
Ну і знаєте, все це виглядає так, нібито Америка вмиває руки. Принаймні, віце-президент США Джей Ді Венс сказав, що за безпеку України мають платити європейці. За його словами, саме ЄС доведеться взяти на себе левову частку витрат, адже Трамп ясно дав зрозуміти, що Вашингтон більше не виписуватиме Києву порожні чеки. Reuters нагадує, що президент США давно роздратований мільярдами доларів, витрачених на допомогу Україні, і тепер хоче перекласти весь цей тягар на союзників.
I think that we should be helpful if it's necessary to stop the war and to stop the killing.
Я не думаю, що ми повинні нести тут цей тягар. Президент, безумовно, очікує, що Європа відіграватиме тут провідну роль.
But I think that we should expect, the president certainly expects Europe to play a role here.
Незалежно від того, яку форму це матиме, європейцям доведеться взяти на себе левову частку тягаря.
And what he said very clearly is, look, the United States is open to having a conversation, but we're not going to make commitments until we figure out what's going to be necessary to stop the war in the first place.
Це їхній континент, це їхня безпека, і президент чітко заявив, що їм доведеться зробити крок уперед.
And I think that the president is very good. He never takes anything off the table.
Блумберг пише, що обіцянка гарантій, подібних до НАТО, насправді не означає автоматичної оборони України разом із країнами Альянсу. Йдеться про швидку військову підтримку, фінансування укріплень армії та нові санкції проти Росії. Політіко додає, що Пентагон уже попередив, роль США в гарантіях безпеки буде мінімальною.
Європейський контингент не впорається без підтримки США в Україні, зазначив екс-радник Трампа з національної безпеки Джон Болтон в ефірі Київ 24. Лише Конгрес зможе переконати Трампа у цьому. Також Києву не варто погоджуватись на тимчасове перемир'я. Це, на думку екс-радника, буде фатальною помилкою.
Замороження конфлікту на лінії бойового зіткнення, як свідчить історичний досвід, може призвести до встановлення нових адміністративних кордонів.
I think making a bigger push there when Congress comes back from the summer recess in September to get members of Congress who are supporters of Ukraine to continue to try and persuade Trump that he's got to do something more than leave it to the Europeans.
Згадайте корейський конфлікт чи вторгнення Туреччини на Кіпр. Росія також намагалася реалізувати подібний сценарій у Молдові та на Кавказі.
До нас долучається Петро Олещук, політолог. Отож, говориться багато різноманітного щодо гарантій безпеки, але в тому числі лунала фраза про те, що нібито Сама наявність американських компаній і робота американських компаній в контексті договору про надра є вже достатньою запорукою, на думку Трампа, для того, щоб Росія не нападала на українські території. Но ми по вчорашній історії з Мукачево бачимо, що Кремль демонструє, що абсолютно це не є ніякою гарантією і ніяким аргументом для Російської Федерації. То повертаючись до зусиль і заяв Білого дому, все ж таки, до чого вони доведуть і чи готовий Білий дім хоч до якогось конкретного рішення, окрім того, що обмежувати там нашу підтримку, обмежувати розвіддані, обмежувати доступ до документів щодо перебігу перемовин щодо завершення російсько-української війни, і на цьому все.
Ну, дивіться, по-перше, я от хотів би сказати, що з цього сюжету може скластися враження, що от адміністрація Трампа раніше от надавала якусь допомогу Україні, а тепер припиняє, і відповідно, що це якийсь ноу-хау, що вони зараз це вигадали, значить, не витрачати гроші. Це, власне кажучи, та ідеологія, з якою йшов на вибори президент Трамп, що він не буде витрачати гроші не лише на Україну, на всіх. Ніяких витрат на якісь зовнішні програми, коштів американських платників податків. Ми пам'ятаємо закриття програми USAID, яка торкнулася не лише України, мабуть, не стільки України, скільки багатьох інших держав світу. Тобто це ідеологічне питання, і воно виникло не вчора. Це, власне кажучи, з цим Трамп йшов на вибори, і те, що вони зараз говорять теж про те, що має брати основну відповідальність на себе Європа, це теж нічого нового тут немає. І, власне кажучи, Європа то і не проти. Інша річ, що вони не готові реалізовувати будь-які відповідні проекти самостійно, без підтримки з боку Сполучених Штатів. І тут питання достатньо просте, тому що лише Сполучені Штати є достатньо авторитетними для Росії, аби Росія не спробувала переходити до якихось відповідних провокацій. Відповідно, європейці справедливо вважають, що без якогось формату присутності Росії, нехай у вигляді якогось, наприклад, авіаційного компоненту, ці гарантії не будуть достатньо життєздатними, тому вони якби не будуть готові їх реалізовувати.
Присутності штатів ви маєте на увазі?
Да, присутність Штатів, да. Але тут ключове питання в іншому. Росіяни ж вони відкидають ці гарантії. І тут питання в тому, про це Лавров неодноразово заявляв протягом останніх днів, хоча раніше Трамп заявляв, що нібито це питання узгоджено з росіянами, але насправді росіяни це все повністю відкидають, і виникає логічне запитання, коли вони це все відкинуть під час якогось наступного етапу переговорів, то що будуть робити Сполучені Штати і європейські партнери? Тому що все йде до того, що росіяни це все відкинуть, тому що вони продовжують стояти на своїй лінії, яка фактично, ну, зводиться до вимог максимальних обмежень для України і, в першу чергу, обмежень українського суверенітету.
і обмежень співпраці із західними партнерами. Тому я, чесно кажучи, не зовсім розумію, як ці треки два паралельно розвиваються, тому що з одного боку західні партнери обговорюють ті самі гарантії, з іншого боку, Росія їх відкидає повністю, хоча теоретично ці гарантії мають вступити в силу якраз після укладання якихось домовленостей щодо припинення бойових дій.
Пане Петре, але є ж ще один момент, який от особисто мене викликає дуже багато питань і застережень щодо реальності забезпечення цих гарантій. Тому що от ми маємо заяву нещодавно з Польщі, так, що вони не розглядають, наприклад, те, що в Україні буде присутній польський військовий контингент. І знову ж таки питання в тому, чи усі заяви, які йдуть від Макрона, чи має він внутрішню підтримку у Франції для того, щоб зібрати необхідний контингент, наприклад, для розміщення в Україні, якщо дійде до цього, якщо все-таки от всі сторони домовляться і буде пункт про те, що от забезпечуються гарантії якісь безпеки Україні саме наявністю контингенту з країн НАТО, європейських країн НАТО.
Ну, там не лише і країни НАТО, і не лише європейські країни. От, ну, тут же ж ті держави, які до цього приєднаються, вони, власне кажучи, будуть брати участь. На даний момент оголошено про 10 потенційних учасників. При цьому треба розуміти, що ці контингенти, вони ж не будуть великі. І вони не будуть відігравати вирішальну роль. Там, зокрема, мова йде переважно про, наприклад, розміщення якихось контингентів, пов'язаних із системами ППО, розміщення, знову ж таки, відповідних контингентів в місцях портової інфраструктури. Ну, тобто, знову ж таки, відповідний зайвий мотивуючий фактор для росіян не завдавати якихось відповідних ударів і не починати які-небудь ракетні та інші обстріли території України. Але це мова, в принципі, ніколи не йшла про якісь дуже великі контингенти, які би там вимірювалися великою кількістю військовослужбовців. Тому я не бачу якоїсь великої проблеми, щоб Франція, яка має достатньо серйозний досвід якихось відповідних експедиційних військових операцій, розмістила відносно невеликий для себе військовий контингент на території України. Я тут великих проблем не бачу, але вони, очевидно, будуть апелювати знову ж таки до позиції США. Тому що для них позиція США, вона є ключовою. Якщо США цю місію підтримують, значить, я думаю, що і контингенти, принаймні якісь, з боку принаймні якоїсь частини європейських членів НАТО точно знайдуться. Якщо такої підтримки конкретної з боку США вони не одержать, то це знову повернеться до початку, і ми бачили, як воно неодноразово розвивалося, потім поверталося в початок, тому що для них саме позиція США є в цій ситуації ключовою.
Ви маєте на увазі позицію США з також участі саме присутністю чи участі присутністю?
Да, участь.
Ні, участь в якомусь вигляді, що вони декларують, що вони беруть участь в цій місії. Ну, нехай, наприклад, у вигляді патрулювання літаками повітряного простору. Це вже участь, і це вже відповідний рівень, який би, я думаю, європейських партнерів задовольнив. Зрозуміло, що ніхто не чекає, що вони будуть висаджувати свої війська. Та я вам хочу сказати, що це, мабуть, цій ситуації і не сильно потрібно, тому що участь безпосередньо на землі американських військ одразу спровокує чергову політичну дискусію у Сполучених Штатах, активізацію численних антиукраїнських сил, і нам це не дуже потрібно в цій ситуації. А от формат, наприклад, присутності у вигляді якогось авіаційного компоненту, і про це вже говорять, як це можна зробити, тобто американські літаки розміщуються на базі в Румунії і патрулюють повітряний простір України. І це вже формат участі, який буде цілком конкретний з політичної точки зору для росіян.
Дякую, пане Петре. Петро Олещук, політолог, про обговорення, про гарантії щодо гарантій безпеки, які можуть бути для України.